Привіт-привіт, друзі! Я сьогодні з новим подкастом. Щось я зачастила до вас з подкастами, але цей формат просто останнім часом, реально набирає, особливо у мене, найбільшу популярність, тому що мені відносно небагато часу потрібно для того, щоб вийти до вас в подкаст. Я можу робити це скрізь, я можу робити це на парковці, я можу робити це десь в дорозі, я можу робити це навіть на вулиці, якщо немає вітру, звичайно, щоб у вас був хороший звук. І сьогодні я класну тему хочу підняти. Звичайно, я напишу, як вона називається, щоб ви одразу заходили, читали. І вона називається «Пробний режим», суть пробного режиму. Це, в принципі, дуже класна тема і дуже широка. Сьогодні я розповім тільки частину для того, щоб не навантажувати вас під вечір якоюсь страшною-страшною інформацією. Але по факту пробний режим зараз все-таки не у всіх, хоча я там питала, він у більшості вже з'явився, так само як Highlights не у всіх ще перейшли в окрему вкладку, а у когось вони вже перейшли в нову вкладку, особливо в нових аккаунтів або в особистих аккаунтах. Вони перейшли в таку собі нову вкладку, типу як рілси, тобто ви можете вже їх там побачити. А в принципі, у більшості людей ще кружочки, хайлайтси, вони працюють. Суть пробного режиму дуже проста з однієї сторони і дуже складна з іншої сторони. Тому давайте розбиратися, навіщо взагалі потрібен цей пробний режим в рілсах і що ми можемо з ним зробити, як нам працювати з пробним режимом так, щоб у нас набиралося охоплення хоча б, а бажано ще, щоб нові підписники приходили. І почнемо з того, що якщо в тебе немає ще пробного режиму, то поки що просто не пощастило. Оновлення докотиться, просто оновлюй Instagram більш часто, і я раджу просто підготуватися трошечки заздалегідь завдяки цій міні-подкасту. Я думаю, що вдасться трошки, трошки підготуватися, і коли з'явиться пробний режим, вже будете готові щось робити, а не просто дивитися, що це за новинка, і викладати або що. Суть пробного режиму – це самі ролики, і ви їх заливаєте так само, як рілси, але вони при цьому не відображаються в вашій стрічці, вони не відображаються в ваших дописах основних, не відображаються в стрічці вашої аудиторії. Звідси дуже класні такі переваги, тому що ви не залежите від взаємодії з вашою аудиторією і чітко вже будете бачити, чи цей ролик дійсно класний, чи цей ролик не класний, не будемо казати поганих слів вонючих, <laughs> типу гівно. <laughs> Ну, я просто чесно кажу, я таких роликів гівно, я виставляю досить багато для того, щоб просто протестити, які з моїх форматів, а їх більше 20, я це все даю в посібнику Тригерні Рілс, які з форматів у мене заходять краще, які гірше, і взагалі чи відгукуються аудиторії моїй чи не моїй. А завдяки от пробному режиму я можу бачити одразу, чи ролик какашка, чи не какашка. Значить, завдяки от пробному режиму саме я можу там тестити, не перенавантажуючи просто свою основну ленту непотрібними вам рілсами, якщо ви побачите їх десь, а це навряд чи, тому що якщо ви підписані, а якщо ви не підписані, то ви можете їх побачити десь в ленті рілсів. Значить, перше ж ви зрозуміли, ми не залежимо від взаємодії з аудиторією, тобто вона показується, цей ролик показується одразу на холодну, і люди вас не знають, ми про це зараз поговоримо трошки далі. І, значить, вони просто показуються або не показуються, якщо людина не взаємодіє, та аудиторія, на яку показується, то у вас ролик лежить. І ви можете просто розуміти, що цей формат не заходить на холодну, не заходить взагалі нікуди. І, скоріш за все, він не зайде і в вашій основній стрічці. Далі, ви можете 10 разів залити один на той самий ролик. Для чого це робити? Для того, щоб Instagram роздав цей ролик для різних аудиторій, тому що один раз заливши цей ролик, ви побачите, як Instagram залив на одну якусь певну аудиторію, і вона не відреагувала, і ролик просто здох. Таке теж буває, ну, а що зробиш? При цьому не дратуючи свою аудиторію тестами. Далі, третє, ми тестуємо, що заходить. Тобто, якщо суто холодна аудиторія відреагувала і охоплення пішло, ймовірно, сам Instagram нам цей ролик порекомендує виставити в основну ленту рілсів, і таким чином він більше і більше і далі буде заходити, заходити і кудись зайде, кудись в основній стрічці теж. Далі, ще одне і не одне. Ви відразу виходите на холодну, тобто отримуєте шанс охопити тих, хто ще ніколи вас в житті не бачив. Далі, ви отримаєте додаткове налаштування алгоритмів, оскільки ключовики, ну зараз SEO, да, SEO ключові слова починають враховувати під час ранжування груп аудиторії після запуску пробного режиму.
Начебто ми маємо купу плюсів, тобто не показується нашій аудиторії, ми не задовбуємо нашу аудиторію, у нас є варіант тестів, у нас є варіант безліч різних тестів, у нас є варіанти пробувати різні формати, що заходить, що не заходить, але, звичайно, плюсами не обійшлося. Є купа теж не дуже хороших речей. Щоб все це працювало і щоб все це давало нам якийсь результат, ці всі тести працювали і ви могли зрозуміти, який формат у вас може зайти на більш широку аудиторію, потрібно зрозуміти, що саме головне, ще раз повторю, це контент на холодну аудиторію. Якщо ви зараз думаєте, що це тільки в цьому проблема, то просто думайте не тільки про це, думайте про таке, що людина приходить в інсту дивитися рілси не для того, щоб чомусь навчитися, да, і щось дізнатися. Зараз оці полезні пользи, вони відходять все далі і далі від наших реалій. Людина в Інстаграмі, в рілсах особливо, відпочиває. Людина вас абсолютно не знає і, в принципі, знати не сильно хоче. І це дуже важливо. Тому що споживач, оцей, той, що дивиться вас з іншої сторони екрану, він розбещений просто кількістю рілсів, кількістю приколів, кількістю вертикального контенту, кількістю форматів. І не тільки в інсті, хтось із них ще сидить в TikTok і залипає в TikTok, хтось іще в YouTube і залипає в YouTube. І звідси просто виходить те, що щоб на нас звернули просто якусь увагу, завдання наше полягає зараз зовсім не в цьому. Завдання у нас полягає в тому, щоб висмикнути людину, грубо кажучи, з такого собі стану трансу, да, і звернути на себе увагу. І таке завдання, в принципі, дуже гарно справляється з цим сенсовість і тригери. Ну, ми зараз про це теж дуже коротенько поговоримо. Всі говорять, звичайно, про хуки, про заголовки правильні, про тригери, але це все лише, скажімо так, нащадки самих сенсів, які ви вкладаєте в свій блог. Тому що ви сенсову сітку ви влаштовуєте з самого початку, те, що ми зараз на успішному експерті будемо, можливо, робити десь в третьому або в четвертому році, можливо, ще раз повторю, <laughs> не сильно на це надійтесь, тому що це дуже така важка і цікава тема.
І вона може зайняти дуже багато часу, але в курсі ми вже доторкнулися до сенсового облачка, да, сенсової хмаринки, яку людина має розписати ще до того, як вона має вже робити якийсь контент або робити собі, скажімо так, хайлайти, робити собі прогріви, робити навіть шапку профілю. Тобто хуки і тригери – це круто, і ви повинні їх розуміти і знати, але сенси зараз у нас стають на перше місце. І той факт, що холодна аудиторія вас не знає, має одразу, в принципі, вас обрізати, типу, блін, ну, кому ж я треба, да, зразу. <laughs> Я просто відчуваю, як ви це просто кажете. І, типу, що не треба, ви будете думати зараз, що не треба постити, типу, говорячу голову або щось подібне, або особисті рілси в пробний режим. Звісно, настільки особисті рілси, типу, ось мій синочок почав їсти ложечкою, або щось таке подібне, або ця, не знаю, <laughs> я десь натрапила на цю бежеву маму, і мене просто порвало цей кошмар, бідна дитина, чесно кажучи. Ну, в общем, всім, в принципі, в більшості випадків буде сильно-сильно насрати на те, що ви там викладаєте. Тим паче вони вперше вас бачать, так чи інакше. Але ви повинні розуміти, що якби до вас підійшла рандомна людина на вулиці і сказала б, і почала б щось розповідати про те, що вона там бежева мама, або якісь у неї проблеми, або щось ще ось таке, тобто щось таке особисте, да? То я думаю, що ви відреагували так само, як і в рілсах, якщо вам викладає якась людина щось особисте. Тобто пробний режим точно не про це. Це можна викладати в якусь ленту, якщо у вас аудиторія гарно реагує на такі ролики, і ви вкладаєте сенси з вашим продуктом, можливо, такі ролики будуть залітати. А так, саме пробний режим, він краще використовувати, він краще, да, ну я так кажу, <laughs> він, ну, в принципі, створений для того, щоб туди запихувати корисний або продаючий контент, але, скоріш за все, не особистий, і це треба розуміти. І при цьому, при всьому, ви повинні також розуміти, що цей корисний продаючий контент має мати не тільки оцю користь або щось продавати, він має складатися з картинки, з оформлення, тому що вас людина вперше бачить. Я кажу про це не тільки тому, що наші люди, які дивляться ці рілси, да, користувачі, вони розбещені і нічого не хочуть дивитися, тому що в пробний контент можна перезаливати по факту ваш контент в рілсах, який у вас є зараз. Але тут є дуже багато але. Якщо там старе і неактуальне оформлення, краще не перезаливати. Якщо там стара сенсова ваша хмаринка, да, тобто у вас були сенси, ви зараз переписали ваші сенси, і ви хочете по-іншому викладати контент, а в старих роликах у вас сенси зовсім не туди і не про цей продукт, який ви хочете зараз продавати. Не варто таке перезаливати. Якщо там погане освітлення, якщо там неякісна картинка, якщо там поганий звук, не варто таке перезаливати, тим паче в пробний режим. І якщо погана якість відео, звичайно, якщо там все рябить, не треба. Чому? Тому що у нас є задача пробити банерну сліпоту. Має бути, якщо не естетика, то хоча б енергетика і непогана картинка. Це ті способи, якими ви можете пробити банерну сліпоту. Я вже не кажу про тригери візуальні, про хуки візуальні та аудіальні, та заголовки та хуки взагалі хуки. Про це все я дуже детально розповідаю саме в тригерних рілс, саме в цьому посібнику, де буде скоро ще кілька уроків по рілсам. І про пробний режим я також буду дуже, я вам тільки частину, звичайно, даю з того, що я буду давати в самому посібнику саме по пробному режиму. І оцю банерну сліпоту, в принципі, про яку ми говоримо весь оцей час, весь подкаст, ми не можемо пробити, якщо у вас некрасиво зроблений рілс, аби як зроблений рілс, хоча б дотримуйтесь хоча б якихось правил, тобто собі зробіть витяг правил, якими ви будете користуватися, грубо кажучи, про оформлення я вже не кажу, про якість я вже не сильно кажу, але ваше завдання хоча б дотримуватись якихось правил і мати якусь непогану картинку. І знов, непогана картинка — це не означає, що ви маєте мати Софтбокси, світло, друге світло, світло вухо, світло, яке заповнююче, світло, яке охоплююче, світло. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Тобто це все продають прекрасно люди, які заробляють саме на тому, що вони розказують, як вам треба виставляти світло для рілсів. Вам потрібно зробити якісну картинку, це означає, що вам потрібно хоча б стати біля вікна, ну, не в саме пекло сонця, а в напівтінь хоча б, щоб у вас на обличчі була нормальна ну, естетична картинка. Цього достатньо для того, щоб був нормальний звук. Вам, в принципі, вистачить звука з телефону, але якщо на задньому плані кричать діти або там гавкає собака, бажано прогнати цей звук через АІ, які чистять звук і покращують звук, якщо ви хочете просто нормальний звук. Якщо ні, ви можете використовувати найпростішу петличку, яка на Android, наприклад, вона може ще використовуватися там в 3,5 мм, да, здається, в цей роз'єм. Або використовуйте якийсь недорогий мікрофон, їх зараз просто тьма, на Аліекспресі можна теж замовити. Або ви просто оберіть такий час, коли вам ніхто не заважає, коли немає криків і немає гавкання собаки, або закривайте собаку в сусідній кімнаті. Ви розумієте, тобто від вас залежить дуже-дуже сильно, як буде виглядати ваша експертність у вашому блозі, або не експертність, або товар у вашому блозі. Якщо ви дійсно не можете нічого зробити зі звуком, а звук, в принципі, дуже важливий, да навіть були дослідження, я неодноразово бачила, і чому в мене 2 або 3 мікрофони для різних потреб, тому що звук іноді набагато важливіший навіть, ніж візуал. Тому від вікна це окей, шум, гам, тарарам це не окей. Значить, що ви можете зробити зі звуком, це не робити звук, не робити розмовні рілси, а робити смислові рілси, тобто просто накладаючи якусь красиву пісню на фон, при цьому ви будете там, не знаю, сидіти за комп'ютером. Ну, це один із більше 20 форматів, які я даю в тригерних рілс. Тому, якщо ви хочете знати більше про рілси, мати класний взагалі бекап і постійно мати оновлення, бо от саме оця стаття, вона буде нова, зовсім новий розділ саме з пробними рілсами в посібнику тригерні рілси. І скоро там буде кілька класних уроків, таких базових про рілси, можливо, навіть про зйомку рілсів. Там у мене дуже багато цікавих думок. Ви платите один раз, я вам серйозно кажу, один раз, і маєте доступ назавжди до всіх оновлень.
У вас книжка інтерактивна, скачувати ви її не можете, можете її читати, можете її вивчати, можете дивитися відеоролики. Якщо аудіоподкасти я додам, можливо, ще й аудіоподкасти теж будуть там присутні. Тобто книжка буде рости, розширюватися разом з алгоритмами, разом з якимись змінами в Інстаграмі. Це просто універсальна така штука, вартує фігню, як на мене, тому що жодна книжка в світі не оновлюється, вони перевидаються, але не оновлюються кожен там тиждень або кожного 2 тижні. Такого ніде ви не зустрінете. Дякую вам величезно, що ви зі мною. Використовуєте правильно пробний режим. Я бажаю вам класних переглядів і бажаю вам здобути свою аудиторію, знайти свою аудиторію. А з успішним експертом ми зустрінемося цього четверга о 19 або 20. Слідкуйте, будь ласка, за новинами на уроці про цільові групи, цільові аудиторії та спіральна динаміка. Дякую вам ще раз і гарного всім вечора!